Громади як відправна точка захисту прав людини. В Івано-Франківську відбувся традиційний форум, який об'єднав громадських активістів та представників влади. Які основні проблеми обговорювали учасники заходу? Дивіться.
Закриття малокомплектних шкіл та неефективний процес інтеграції вимушено переселених осіб. Із такими проблемами правозахисної сфери зіткнулося Прикарпаття цьогоріч, вважають депутати.
Друге питання – це питання недостатньої уваги соціальних служб до прав дитини. Що мається на увазі? Я маю на увазі дітей внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас, і невідомо, в яких умовах вони проживають через оренду, високу оренду квартир, їхні батьки не можуть дозволити собі інколи нормальне житло. І третє питання, яке нам треба говорити, це є ми говоримо тільки про точкову допомогу внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні до нас переїхали, але ми абсолютно не говоримо про інтеграцію цих людей в життя громад. Тобто всі на цьому ставлять якесь таке табу.
Найбільше уваги під час панельних дискусій учасники приділяли правам військових, ветеранів та молоді.
Права людини – це не якась абстрактна річ, це те, що громади працюють кожен день. Це є базові речі, які ми повинні людям доносити і формувати культуру правових відносин в нашій державі як високорозвинута європейська держава з великим історичним минулим в захисті прав людини.
Прикарпатські управлінці переконані, проблеми вразливих категорій населення можна вирішити за умови ефективної роботи місцевого самоврядування.
Допомогти нашим ветеранам, відповідно, дітям нашим в умовах війни ця робота є надзвичайно цінною, плідною і важливою. І на органи місцевого самоврядування лягає великий шмат відповідальності за все, що відбувається в українській державі на місцях. І, відповідно, для того, щоб був нормальний рівень добробуту в громадах, для того, щоб була хороша комунікація, такі заходи, як сьогодні, дуже важливі.
Такий форум у День прав захисту людини в області організовують щорічно. Участь у ньому цього разу взяли представники органів влади, освітяни, правозахисники та активісти.